Де ж в Україні найдешевше орендувати житло? Серед основних трендів на ринку житла у жовтні фіксується високий попит відносно кількості оголошень з оренди. При цьому в більшості регіонів ціни на оренду зростають, пише PaySpace Magazine. На ринку оренди минулого місяця кількість пропозицій житла збільшилась у всіх областях, окрім Івано-Франківської, Закарпатської, Волинської та Рівненської. Значно більше нових пропозицій порівняно з вереснем з'явилось на Кіровоградщині, Хмельниччині, Дніпровщині та у Києві. Про це свідчать дослідження аналітиків порталу дім крапка ріа. Що стосується цін, то у жовтні фіксувався спад вартостей у половині областей України, зокрема на Кіровоградщині та Хмельниччині. Та все ж у масштабі всієї країни ціна за оренду зросла. Найдорожчим для оренди залишається, звісно, що Київ, де власники у середньому просять вісімнадцять тисяч двісті вісімнадцять гривень за однокімнатну квартиру на місяць. Найнижчі ціни у столиці можна знайти у Деснянському районі в середньому дванадцять тисяч вісімсот сорок гривень за однокімнатну квартиру. А найдорожчим районом є Шевченківський – двадцять дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень. А от найдешевше винаймати житло зараз у прифронтових регіонах, зокрема у Херсонській в середньому чотири тисячі гривень за однокімнатну квартиру, Сумській – чотири тисячі триста тридцять три гривні, Харківській – п'ять тисяч сто тридцять вісім гривень та Миколаївській – п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. У жовтні користувачі менше шукали житло для оренди. Найсуттєвіший відтік відбувся в Одеській – мінус двадцять п'ять відсотків та Волинській – мінус двадцять відсотків. У межах року інтерес до оренди пожвавився у Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Одеській областях. Нагадаємо, значна частина українців навіть не розглядає варіант придбання власного житла. Однак ті, хто наважились на такий крок, в більшості не користуються кредитом. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року сервіс о ел ікс опитав вісімсот одинадцять користувачів категорії о ел ікс «Нерухомість» щодо купівлі житла. Так, сорок вісім і чотири відсотки респондентів заявили, що поки не планують купувати власну нерухомість. А ще п'ятнадцять з половиною відсотків планують здійснити покупку наступного року. Ще одинадцять і вісім відсотків і чотирнадцять і один відсоток хочуть придбати нерухомість у наступні два-три та три-п'ять років відповідно.